Ого, з цього ракурсу, коли світло від вікна, Артур, ти так виглядаєш презентабельно, як начальник. Бо коли в тіні, то ти як сірий кардинал, а зараз як начальник виглядаєш.
Можливо, камера поправить.
Так. Що за квартира, підрозкажеш?
Однокімнатна квартира, сорок три квадрати, другий поверх, є ліфт, є газ, є два балкони. Балкони застіклені, ідемо покажу.
Покажеш?
Почнемо з кімнати. Можна поставити тут ліжко, є шкаф. Коридор, тут є кладова гардеробна, санвузол, повністю сантехніка, пральна машина. Так, ідемо на кухню. На кухні у нас холодильник, газова плита, газовий котел,
Тут жовтіше світло, воно переключиться? Ні, жовте все одно.
газовий котел і другий балкон. Ну класно ж. Вид з балкону на дорогу, на парковку. Туди йде лоток супермаркет.
А як знати ціну?
А ціну, щоб знати, напишіть в коментарі, бо там завжди ви дізнаєтесь актуальну ціну.
А ти що напишеш, відповів в особисті?
<laughs> Я напишу вам ціну.
В коментарях прямо.
Пишіть. В коментарях прям. Приїжджайте, до речі, на перегляд.